Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Волонтери надають одеситам і переселенцям ліки безкоштовно. Сьогодні до нас завітали представники фонду «Ваше місто». Це Ігор Федін, голова цього фонду, і Юлія Нагоїцька, провізор фонду. Я вітаю вас, дякую, що ви сьогодні з нами. Тож, все, що вдалося мені дізнатися з ваших соцмереж, 1,5 року ви надаєте допомогу, зокрема, і це ваша профільна діяльність, це препарати і ліки, найголовніша допомога, так? Але є і інші види допомоги, про них ми також поговоримо. Ігорю, чому ліки? Чому вирішили саме сконцентруватися на такому типі допомоги?
Доброго дня, дякую за запрошення. Це дуже питання, яке потребує уваги, тим більше в контексті того, що зараз триває повномасштабна війна в Україні. І наш фонд «Ваше місто» – це перші в Україні волонтерські медикаментозні центри. Центри допомоги.
Їх кілька, так, у вас?
Так, декілька локацій. То що це означає? Ми спеціалізуємося на медикаментозній допомозі цивільному населенню України. Ми вирішили вибрати такий напрямок, не самий простий, але ж дуже важливий.
Допомагаєте ви і одеситам, і, що важливо, переселенцям, тому що, як правило, ну, багато фондів, вони зосереджені саме на допомозі ВПО. І якось одесити потрапляють в категорію тих, хто сам має про себе подбати. У цього є своя логіка, тому що одесити – це люди, які залишаються при своєму домі, при своїй роботі, як правило. Але ми знаємо, що є і такі версти, як пенсіонери з мінімальною пенсією, люди з хронічними захворюваннями, літні, які вже не працюють. Я так розумію, що саме вони входять до тих категорій, яких ви берете на себе.
Так, насправді кожна людина, яка потребує допомоги та не в змозі справитись з цією проблемою самостійно, може звернутися до нас і за допомогою до нашого фонду, і за рецептом від лікаря отримати допомогу, медикаментозну допомогу.
Тут важливо, рецепт має бути обов'язково.
Обов'язково, якщо ми кажемо про рецептурні ліки, обов'язково. Так.
А якщо не про рецептурні, тут я вже повертаюся до Юлії, як до фахівця в медсвіті, в світі препаратів. Що значить рецептурні, нерецептурні? Тому що ми можемо піти в аптеку, це я наводжу приклад для людини, яка не звертається до вашого фонду. І без рецепта, ну, умовно кажучи, купити знеболювальне, голова болить, так, або жарознижувальне. Рецептурні ліки – це які? От ваш фонд саме надає.
Доброго дня. Рецептурні ліки – це в основному препарати від тиску, тобто гіпотензивні, кардіологічні препарати, кроворозріджувальні, препарати від холестерину, від цукрового діабету, деякі знеболювальні, тому що є знеболювальні препарати, які відпускаються без рецепту, так само, як і в аптеці, а є, які від гострого болю, вони будуть обов'язково за рецептом лікаря.
Угу.
Це все прописано в інструкції до препарату, тобто є безрецептурна група і рецептурна група. Всі препарати рецептурної групи ми відпускаємо тільки за рецептом лікаря, тому що це гарантія того, що ми не нашкодимо, тому що є відповідний документ від лікаря, який надали людині після того, як вона пройшла обстеження, побувала у лікаря. І за цим рецептом ми можемо віддати їй ліки, які у нас є в наявності і яких людина потребує.
Межі вашої відповідальності. От дивіться, ви бачите рецепт і розумієте, що він, можливо, некоректний, на вашу думку. Ви спілкуєтеся з людиною, ви кажете, що треба, напевно, уточнити у лікаря, чи точно таке дозування або така кількість днів прийому. Бо, наскільки я розумію, ви ж так прям за рецептом чітко видаєте.
Ми дивимося, яке найменування в рецепті. Є препарати-аналоги. Тобто у нас не може бути за діючою речовиною препарат-аналог, не той самий, який виписаний в рецепті. Якщо лікар, можливо, там допустив якусь помилку, то ми коректуємо, я як фармацевт, як провізор, маю підкоригувати, запитати у пацієнта, у нашого клієнта, пацієнту лікаря, чи це саме препарат він приймає, яку дозу, якщо він, можливо, раніше він приймав меншу дозу, а зараз лікар збільшить дозу, тому що бачить, що це або навпаки зменшити, тому що бачить, що він не допомагає в тій дозі, якого призначали раніше, або взагалі змінює препарат по діючій речовині.
Ну, або навпаки може бути. Угу.
Тобто є й таке ще.
Угу. Ігорю, так, ви хочете додати щось, прошу.
Так, справа у тому, що надати Гуманітарну допомогу з точки зору міжнародних правил видачі гуманітарної допомоги та законодавства України дуже важливо. Саме тому в нашому фонді працюють фахівці з вищою медичною освітою. Це фармацевти, це лікарі, провізори.
А лікарі у вас є. Тобто, у принципі, ваші співробітники навіть можуть, ну, порекомендувати на місці, без рецепту, на місці щось порадити, отут прийміть це, а це не треба. Чи ні? Що ви так не робите?
Так, можу анонсувати трохи ще одне нове направлення роботи нашого фонду. Ми нещодавно отримали ліцензію від Міністерства охорони здоров'я. Під час повномасштабної війни ми єдиний фонд на півдні України, хто отримав таку ліцензію на медичну практику. Тож в нас будуть консультувати лікарі, терапевти. Людина зможе спитати з приводу того чи іншого препарату, який вважає собі потрібним. Людина зможе прямо в нашому центрі зробити деякі аналізи, зробити ЕКГ серця і, що, мабуть, найголовніше, прямо в нашому центрі пройти ультразвукові дослідження абсолютно безкоштовно.
Ну, це прям вже медичний центр якийсь виходить у вас, а не благодійний фонд. <laughs> Вже є апаратура, вже є кабінет, облаштовано, чи це
Так, все вже облаштовано. Так.
Тобто, а з якого моменту ви почнете працювати от у такому форматі?
Мабуть, з наступного місяця.
Угу. А хто може звернутися тоді?
Усі нужденні, це ті, хто мають прописку в Одесі та Одеській області, та внутрішньо переміщені особи.
Давайте про нужденних все ж таки більш детально, тому що, якщо чесно, я уявляю, що у вас коїтиметься, коли ви почнете робити безкоштовне УЗД. Фонд можуть знести <laughs> у буквальному сенсі. Тому давайте одразу так обмежимо ті категорії, які можуть до вас звертатися. Чи насправді всі, ну будь-хто, навіть я можу прийти і попросити у вас такої допомоги.
Може, Юля розповісти по цьому питанню.
Так, Юля, прошу.
Насамперед, це будуть внутрішньо переміщені особи, тому що вони втратили свого лікаря, вони втратили внаслідок того, що приїхали якусь там свою поліклініку чи лікарню, і вони залишаються взагалі без якоїсь медичної допомоги, скажімо так. Вони зможуть звернутися, зробити якісь дослідження, в тому числі УЗД-дослідження. Терапевт їм зможе надати якісь консультації загальні, якщо ми там при УЗД-обстеженні побачимо якусь проблему, яка стосується більш вузьких спеціалістів, ми, звісно, будемо радити, щоб вони зверталися до вузьких більш спеціалістів і вирішили проблему там. Ми все-таки з боку консультацій та першого якогось кроку надання допомоги, щоб вони знали, куди їм звернутися і з якою проблемою, яка в них з'явилася. Також літні люди. Зараз зробити УЗД-дослідження досить дорого. Навіть як, ну, для звичайної людини, так, у якої там діти, ну це все якби в нинішній час дуже складно. А для літніх людей це взагалі, мені каже, ну, здається, неможливо, тому що з їх пенсією потрібно купити препарати, потрібно там на їжу і ще зробити якісь дослідження. Тому ми з радістю також будемо приймати і цих клієнтів, і будемо намагатися їм допомогти і в цій ще сфері.
Літні і переселенці, і ті, хто не мають такого статусу.
Так.
Але пріоритет надається ВПО все ж таки, перш за все.
А якщо буде... Нема пріоритету. Якщо людина звернеться до нас і вона дійсно цього потребує, чому би їй не допомогти? Тобто у нас не буде якогось там поділу якогось між людьми. Ми всім допомагаємо.
Угу.
Це є наша якась така місія, щоб допомогти. І ми будемо раді, якщо ми зможемо допомагати ще більшій кількості людей. Якщо нам будуть допомагати інші якісь партнери, хто також подивиться і може зацікавитися цією ідеєю, ми тільки раді, що ми зможемо ще охопити, да, більшу кількість людей.
Охопити більшу кількість людей. А тут до Ігоря тут тоді питання. Ваші партнери – це хто наразі? І от Юлія сказала, і ми б хотіли, щоб якщо хтось може долучитися, а хто може стати вашими партнерами? Ну, ви б воліли побачити у списку своїх партнерів саме ці компанії або ці інституції, можливо, державні або муніципальні.
Трошки розповім, як це все починалося. Ми починали буквально з декількох препаратів. Це був ельтероксин та еутирокс. І через деякий час ми змогли заключити довгострокові контракти з авторитетними міжнародними благодійними медичними організаціями. Це в основному німецькі організації. Тож з того часу ми значно, з їх допомогою, значно змогли розширити асортимент ліків та якість надання послуг. Тож стати нашими партнерами може, мабуть, будь-хто, хто зацікавлений в підтримки суспільства та держави.
Органи місцевого самоврядування беруть участь, тому що якщо у вас є співпраця з певними КНП, наприклад, то це зрозуміло, що це і департамент охорони здоров'я. Співпрацюєте? Тут все нормально у цій частині?
Так, ми співпрацюємо з департаментами обласної військової адміністрації, з міською радою. В наших центрах також були представники. Ми минулого зимку під час блекаутів допомагали, також надавали генератори для дитсадків та шкіл нашого міста. Також надали 20 потужних генераторів для департаменту охорони здоров'я, для лікарень. Тож для лікарень обласних.
Міських, обласних в області, а для шкільних закладів в Одесі.
Так. В Одесі, в місті.
Угу. Так ви якось поділили, так? <laughs> Ну, тому що насправді область більше потребує генераторів, аніж місто. Місто зосередило ще минулого року під час блекаутів цього краму, а от зі школами складніше, бо вони минулого року були дистанційно, а цього року очно.
Так.
І тоді у них не скрізь.
Минулого року деякі заклади працювали очно.
Деякі працювали, але потреба в генераторах все ж таки актуальна досі для навчальних закладів.
Актуально і досі, так. А вже ж.
Так, і, до речі, це ви вже зробили, а от наперед департамент, ну, загалом, давайте так, муніципалітет продовжує розбудовувати укриття в школах. Відповідно, має сенс продовжувати надавати генератори. Ще будете, от, ну, до кінця року, наприклад?
Так, ми працюємо, ми ведемо переговори з нашими партнерами, з нашими донорами. Працюємо над тим, щоб на цей рік, на цей сезон нам також надали якусь допомогу у вигляді безперебойних таких, забезпечити ці заклади живленням електроенергії.
Угу. Запит вже є, так, від освітян, від вас до партнерів і до вас від освітян вже є запит.
Так, від нас. Запит до партнерів. Так.
Добре, ну, орієнтовно, яка кількість шкіл зараз потребує генераторів? Якщо ви відповідальні давати таку інформацію, звісно.
<laughs> Наразі я би не хотів так розкривати якось так наші плани, але ж набагато більше очно в цьому році працює закладів.
Так, ну і запит, напевно, великий, так.
Намного, намного більше.
Давайте для глядачів, бо зараз є питання у всіх глядачів 100%, хто хоче до вас звернутися, а куди ж звертатися? Я, по-перше, наших глядачів перенаправляю на сторінки у соцмережах фонду «Ваше місто». Так називається «Ваше місто». Використовуємо Google, забиваємо в пошуковик, знаходимо соціальні мережі, зокрема Facebook, де ви ще є, Instagram.
Інстаграм.
Угу.
Інстаграм, Фейсбук, є сайт.
Є навіть номер гарячої лінії, за яким можна зателефонувати і записатися до вас на отримання ліків або навіть на спілкування з медиками.
Цього достатньо.
Це вже ви уточнюєте самі на гарячій лінії, коли вам людина телефонує. Все вірно?
Та гаряча лінія працює цілодобово. Цілодобово.
Навіть вночі можна зателефонувати?
Можна зателефонувати навіть вночі <laughs> та прослухати ту інформацію, яка потрібна для того, щоб людина могла звернутися до нашого центру.
Адресу будете називати?
Так, звісно, у нас є два центри. Один знаходиться на Успенській 101. Там ми приймаємо весь Суворівський район. Зараз він буде називатися Хаджибейський.
Хаджибейський.
Так, і частину Малиновського, тепер він називається Пересипський.
Угу. Ні, навпаки, перепрошую. Суворовський,
Переплутали, так.
Хаджибейський, Малиновський, Суворовський, Пересипський. Угу.
Пересипський, так. І другий центр, це в нас проспект Шевченка 6/5, вхід зі сторони Гагаріна. Там ми приймаємо увесь Приморський район, Київський і іншу частину Хаджибеївського району. І також на проспекті Шевченка ми приймаємо усіх внутрішньо переміщених осіб, які тимчасово прописані в місті Одеса або Одеській області. На вулиці Успенській фонд працює вівторок та четвер з 10:30 до 2 годин дня, а на проспекті Шевченка з 10:30 до 17:00.
Уточнити цю інформацію, знову ж таки, можна у соціальних ваших мережах, фонд «Ваше місто» або за гарячою лінією, зателефонувавши і теж отримавши цю інформацію.
Так, або на гарячій. Так.
Ігорю, найулюбленіше питання всіх журналістів, ну, власне, про плани. Про центр ви розповіли, що навіть будете надавати такі послуги, як УЗД і консультація лікаря, так? Про генератори, про плани їх отримати ще, дай Боже, нехай все відбудеться, теж розповіли. Що ще залишилося? Ми про все розповіли.
Ми маємо таку можливість, дякуючи нашим партнерам, допомагати багатьом людям, тим, які до нас звертаються, але ж наші можливості не безграничні, тому ми закликаємо наших майбутніх партнерів допомагати у тому, щоб ми мали змогу надавати більшу кількість допомоги більшій кількості людей.
А це донати ви маєте на увазі?
Так, донати в тому числі, або ж у натуральній, як то кажуть, формі, Нам також дуже часто надсилають ліки, які ми надаємо надалі нужденним.
За кордону надсилають.
Але ж за кордону, так, але ж більш ніж, мабуть, 90% ліків – це ліки вітчизняного виробництва.
Угу. Ви співпрацюєте з фармацевтичними виробниками?
Тому що ці ліки мають українську інструкцію, і це доступно для вивчення цієї інструкції тим людям, які ці ліки приймають.
Угу. Це єдина причина? Чи є ще якісь?
Підтримка нашого
З точки зору підтримка нашого виробництва.
виробництва, а вже ж
Але це надається все ж таки безкоштовно, я так розумію, виробниками.
ні.
Ні?
Ні, ні, а вже ж нам допомагають партнери, вони закуповують ці ліки десь тут, в Україні, і надають нам.
Тоді це має економічну доцільність, ви праві.
А вже ж, а вже ж.
Так, і з фармацевтичної точки зору, якість наших ліків на рівні з іноземним? Потіште нас.
Ну, дуже багато ліків нашого виробництва люди приймають. І сказати, що якісь там допомагають краще, а якісь менше, то ні, люди приймають, і це добре, що є, що приймати, що ці ліки взагалі є і що ми маємо що видавати. Якщо вибирати, це буде імпортний або наш, або взагалі не буде цього препарату, тоді ми обираємо якийсь із варіантів, який підходить саме людині.
Угу.
Дуже багато препаратів нашого виробництва люди приймають і не кажуть, що а у вас є там якийсь імпортний. Ні.
Угу.
Вони питають, мені саме там треба цього виробника нашого, бо він там мені допомагає.
Обирайте українське, як то кажуть.
Так.
<laughs> Ігорю, щодо виробників, назвете ваших партнерів чи ні?
Саме так.
Чи це теж не можете таку інформацію надавати?
Я думаю, це не має сенсу у цьому, тому що це усі вітчизняні виробники, а також це ті ліки, які були ліцензовані тут в Україні, а насправді вони производства інших держав.
Угу. Угу.
Так?
Виробництво інших країн, так.
Так.
Угу.
Тут, я думаю, є сенс розповісти про ще одне наше направлення роботи нашого фонду. Це програма, проект «Ваше місто діє». Що цей проект підрозуміває? Він полягає у наданні спеціалізованих, дороговартісних індивідуальних препаратів для тих людей, які цього потребують.
Навіть у мирний час не кожна людина, яка стовкнулася з тяжкою хворобою, може собі дозволити дороговартісне лікування. Тут речь идет о ліках вартістю від 800 до 3,5 тисяч гривень за одну упаковку. Людина може звернутися до наших центрів, залишити заявку нашим фармацевтам, провізорам з проханням допомогти в придбанні такого препарату. Та ми з радістю при наявності усіх документів у цієї людини, це в першу чергу рецепт, тобто ці документи, які підтверджують необхідність отримання такого препарату, ми з радістю допоможемо в придбанні такого препарату, та вже більше ніж 5 тисяч одеситів та вимушених переселенців, внутрішньо переміщених осіб скористались такою можливістю.
Це дуже здорово насправді, тому що коли людина опиняється сам на сам зі своєю хворобою і маючи призначення лікаря, розуміючи, що можна покращити якість свого життя, не може цього зробити через фінансові причини, то приходите на допомогу ви. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нас.
Дякую.
Дякую.
Насправді завжди вітаємо в нашій студії волонтерів, які допомагають конкретними справами людям, одеситам і внутрішньо переміщеним особам. Тому нехай щастить вам у всіх ваших справах і з ліками, і з генераторами, і щоб комунікація з людьми була не простішою, не легшою, не приємнішою, тому що це окремий вид роботи, насправді, комунікувати з людьми. Я це знаю. Ігор Федін і Юлія Нагоіцька були гостями цієї студії.
Дякуємо.
Ще раз нагадаю, що йдеться про фонд «Ваше місто». Він надає безкоштовно ліки і обіцяють ще і робити певні аналізи також безкоштовно, зокрема і УЗД. Звертайтеся і бережіть себе. Дякую, що були з нами.